Вот у нашего президента есть друзья? Ну или были хотя бы, вы знаете кого-то из друзей? То есть не людей, которых он использует там для бизнеса на грани фола там, или еще для чего-то, а вот именно друзья.
Не знаю. Я припускаю, що є, але я їх в число не входив, і я думаю, що я їх не бачив.
Ну, они не из политики, да, если есть, то как бы.
Я не знаю. Я дійсно не знаю, чи в нього є друзі. Я в нього був, у мене таке відчуття, що він людина достатньо закомплексована. Я думаю, що він боїться людей. Він боїться, що його будуть використовувати або проти нього почнуть воювати. І люди, які з ним є, вони, як правило, достатньо сильно використовувалися ним же ж. Потім, коли якийсь доходив певний переломний момент, він старався їх десь обсікти, відрізати від себе, і вони втрачали прямий доступ до нього. Вони не обов'язково втрачали реальні впливи. Ну, але люди, які дуже щиро до нього ставилися персонально, ну, візьмемо того ж самого Дем'янка, Скубашевського, Демчишина, я думаю, і вони десь були до нього достатньо близькими. Персонально. Я припускав, що вони його друзі. Але в певний момент, мені здається, що він десь теж, розуміючи, що може сам на це піти і сам відчути психологічну залежність, мені здається, він їх досить сильно відсік. Я не впевнений, чи вони сьогодні так легко можуть до нього попасти і чи вони взагалі можуть з ним просто неформально контактувати. Вони лишилися при посадах, і Дем'янко, і Демчишин сьогодні в Верховній Раді засідають у фракції, і нормально там себе почувають, і якісь впливи мають на щось там, що відбувається. Скубашевський сьогодні заступник голови адміністрації, але, мені здається, останнім часом він дуже чітко показав, що от по цьому напрямку, що в нього друзів, мабуть, бути не може. Він весь час втягується в оці підозри. Ну, оце сталінський десь трошки тип психології, коли людина боїться всіх. Я б не хотів опинитися в його шкурі. Він весь час очікує якихось замахів. Люди, які з ним живуть поряд, які з ним працюють, на цьому дуже навчилися добре грати. Його постійно залякують тим, що на нього має відбутися замах. Це постійно, це весь час. Оця історія по Франківську недавно там з тризубівцями. Ну, в хлопчиків я знаю цих тризубівців трошки, в них завжди з мозгами було не все в порядку, в них була любов там якоюсь зброєю бавитися, виїхати в ліс, там, взяти якусь велику консервну банку, на неї натягнути якусь там фуражку там радянської армії і розстрілювати її. Оце все, на що вони спроможні. Але демонструвати, от ми ж такі бандерівці, ми ж зі зброєю, у нас ж там якийсь схрон викопати, там ту зброю зберігати, це ще вони можуть. Але це не люди, які можуть робити теракти. Але їх відслідковує міліція, ще при Кучмі знала, що в них є, де в них є, просто при Кучмі їх використовували. Вони тоді були дуже сильно контрольовані СБУ і використовувалися в певних брудних актах, зокрема у 2001 році. Цих людей, оскільки по них все було відомо, зараз, коли треба було знову полякати Януковича, різко хапають з тою підгодованою зброєю, яку вони добре знали, що вона, де вона лежить, всім було відомо, витягують. Януковичу розказують, от бачиш, вони готувалися твій літак збити, вони готувалися проти тебе теракт зробити. Все, в людини знову паніка, він знову закривається в свою скарубку, І знову боїться зайвими людьми зустрітися, знову боїться додаткового контакту з кимось і знову віддає повністю цю сферу впливу тим, хто сьогодні приймає рішення за його декларацією. І це відбувалося постійно. Його весь час лякали, що на тебе готується замах. Ну, це стандартно було. Його дійсно кілька разів пробували вбити. Він мені розказував, як його пробували отруїти, як його ледве врятували. Але я не здивуюся, якщо виявиться, що це був дійсно один єдиний замах за все життя, з якого йому накрутили кілька тисяч, нібито планів замаху.
А когда это было?
Ну, це ще було, як він був губернатором.
Ну, уже тогда пытались отравить?
Так.
А кому он тогда мешал?
Ну, я не знаю, думаю, що тоді ломка в Донецькій області була достатньо серйозна. Я не вивчав ніколи взаємовідносини в Донецькій області того періоду, і там навіть не беруся розібратися, там, які там групи там Щербаня, Януковича, там, Ахметова чи ще когось, я більшості з них навіть не знаю.
Мне недавно рассказали историю. Помните, когда Киселев делал заявление, что он тоже выходил из партии, да, что на него там покушение организовывалось членами партии. И после этого он как-то замолчал. Вот мне сказали, что якобы он пришел к Януковичу пожаловаться. Янукович ему сделал такой жест, там, типа пальцами показал пистолет, сказал: пах, или ты замолчишь, или... И после этого Киселев успокоился. Вот вы верите в это? На ваш взгляд, Янукович тот человек, который мог вот сделать такой жест? Или это все-таки, ну, выдумки?
Абсолютна видумка, цього не було, не могло бути. Це навіть не похоже, в принципі, на стиль поведінки Януковича. Він в подібних ситуаціях стушковується, він відчуває себе невпевнено. Знаєте, він любить, щоб про нього так думали. Раніше він не дуже цього любив, він був апаратним таким типом, його боялися його там заступники за гостроту, за все, що він міг там зняти, розробити розгон, але він остерігався образу отакого залізного деспота-начальника. Помаранчеві приклеїли йому цю роль. Вона була абсолютно штучно зроблена, але треба було, ну, почалося бандит Бандюкович, а потім що має бандит робити? Виламувати челюсті. Ну, знаєте, рівень сприйняття, люди були достатньо примітивні, ліпше зрозуміти роль бандита не могли. Бандит – це той, що ламає щелепи. І почали вигадувати історію, як Янукович одному, другому, третьому щелепу вибив. Он, моя щелепа, судячи з усього, мала бути теж вибита з розповідей, які тоді запускалися в пресу скрізь. Повна абсолютна єрунда. Але він зрозумів, що це діє, його почали боятися. Йому це сподобалося. І він почав на різних форумах, які вносили півпублічний характер чи публічний, поводити себе в такому стилі. Ми там голови поотрываємо, ми там розберемося, все інше. От я пам'ятаю, коли я досить жорстко розкритикував його лінії на засіданні політради щодо Абхазії Осетії, Вірніше, розкритикував її перед тим в інтерв'ю, жорстко розгромив. І тут <clears throat> а Янукович починає виступати ніби на підтримку її на політраді. Народ подивився, о, це ж можна на Чорноволові собі капітал зробити. Побігли всі на сцену, розказують, тут у нас отщепенцы є, там всякі Чорноволи, які там проти виступають. Ну, я беру слово, виходжу на сцену, зал замовк, я щось там жорстко там повідпарував, щось там відповів, пішов, сів. Янукович, щось там фраза була, тут Чорновіл не понимает линию партии, но мы с ним встретимся, поговорим. Все, народ вже на мене подивився як на смертника, почали всі обходити. Я 2 чи 3 тижні бігав сам за Януковичем, пробував його переконати, що я хочу з ним поговорити. Я його не міг спіймати. Нарешті спіймав, і це було якось так ніяково. Він, ну та що там, так підожди, так твоя ж думка все одно перемогла. Ми ж на тому самому засіданні в кінці кінців прийняли рішення політради, яке відповідало твоїй позиції, а не ті, що вони там кричали зі сцени. А в чому, кажуть, чи власне проблема? Ти не мільтіши, все буде в порядку. От і все. В особистих розмовах він робиться достатньо м'яким. Він не вміє кричати на людей, він не вміє тиснути персонально на людей, тому, мені здається, він і боїться персональних контактів і близької дружби. От це в нього є. А зі мною вже ж тоді теж, коли я заявив про вихід з партії, і все, почав там якісь інтерв'ю, якісь ще щось, ну мене прорвало. Це комплекс неофіта, за який я себе теж не люблю, тому що коли ти звідкись ідеш, тебе прориває, ти починаєш по тому топтатися, потім починаєш думати, господи, я ж з цими людьми пройшов дорогу. Я ж не був у важких ситуаціях, чого я зараз на них гавкаю? Ну сказав, задекларував свою позицію, пояснив, аргументував, і все, заткнувся. Оце я десь так і зробив і стараюся зараз десь хіба що щось аналізувати, але не обливати брудом принаймні. Це те ж саме роблять люди, які зараз виходять від Тимошенко. В них наболіло на душі, в них напекло, вони там сиділи, вони проклинали її мовчки, а зараз вирвалося, це вирвалося назовні, вони її проклинають на весь голос. Пройде кілька місяців, вони теж виговоряться, вони теж будуть спокійно до всього реагувати, вже не будуть настільки жорсткими у своїх висловлюваннях. І от тоді, коли це все відбулося, десь місяць-півтора я був в цій ролі, і в якийсь момент раптом зрозумів, наскільки мені було дозволено багато в партії регіонів, чого не мав ніхто права інший. Все, що я виговорив про них, вони думають, що це просто Чорновіл нервує, кипішить, і він єдиний має на це право фракції. В кінці кінців мене ловить Клюєв десь там в курилці. Буквально ледве не насильно переконує і тягне до Януковича, каже, нужно з Федоровичем поговорити. Привозить туди на Липську, заходжу я до нього в кабінет. І я розумію, що ця зустріч Януковичу нав'язана, йому так якось незручно. Ну і починають, ну, Тарас, ну что ты недоволен чем-то, кто-то обидел, ну ты объясни, что случилось. Ну кто-то персонально обидел.
Ну, я говорю, що не згоден з тим, з тим, з тим. Ну так все как-то перемелется, давай успокойся, все буде в порядку. Ну, ще по-українськи, він зі мною по-українськи говорив, щось я цитую Януковича на російську переходжу, що неправильно.
У вас даже интонации его вот.
Так, ну от воно якось мені виходить тоді трошки інтонації, в українській мові мені важче його відтворити. Зі мною він завжди по-українськи говорив виключно. Ну ти зрозумій, ну все буде добре, заспокійся. Ну давай так, з Клюєвим поспілкуйся, з кимось поспілкуйся собі нормально, вертайся. Ну, може, хочеш трошки перекіпішувати, перекіпішуй. Настільки м'яка людина в собі. Мені якось після того так стало соромно за те все, що я на нього наговорив, що я після того почав набагато акуратніше себе старатися вести, хоча час від часу зривався. Але оце є його стиль. Це його стиль. Він м'яка людина сам по собі. Хоча старається показати себе жорстким. Тому не міг він показувати отако пальцем, тикати і пух казати Кісільову. Кісільов пересварився, переконфліктував на кримській ситуації. Кримська ситуація для нього дуже швидко змінилася. Гриценка тоді звільнили, потім Гриценка посадили, Кісільов вернувся.